Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф. Я і моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити, звісно, що про перемовини у Стамбулі. До нашої розмови вже доєднався вже відомий для вас спікер, політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаю вас. Спасибі, що сьогодні долучилися до нашої розмови.
Вітаю вас.
Отже, зустріч української та російської делегації може і має розпочатися вже сьогодні, 16 травня, у Стамбулі. Нагадаю нашим глядачам, що українську делегацію очолить міністр оборони Рустем Умєров. Ми пам'ятаємо, що Росія довго зберігала в таємниці склад своєї делегації на переговорах. Звісно, що Україна очікувала, що діалог пройде на найвищому рівні між президентом Володимиром Зеленським і диктатором Володимиром Путіним. Але також відомо, що Путін на переговори замість себе відправив делегацію низького рівня на чолі з його помічником Мединським. От скажіть, будь ласка, пане Володимире, які особисто у вас очікування від сьогоднішніх переговорів? Чи можемо ми говорити про те, що сторони таки домовляться про безумовне припинення вогню на 30 днів, тому що це питання номер один наразі?
Ну, це питання номер один для нас, але не для Росії.
Так. Угу.
Але не для Росії. І в цьому головна проблема. Тому, виходячи з цих попередніх диспозицій, навряд можна очікувати, що сьогодні про це домовляться. Це перший аргумент, чому не буде прориву і не буде такого рішення. По-друге, наскільки я розумію, ви ж самі сказали, що це делегація, ну, скоріше, технічна.
Так.
Мединський, ну, рівень такий, з одного боку, він не малий. Помічники президентів, вони, як правило, можуть бути офіційними представниками. Там, наприклад, є у Путіна Ушаков, помічник з міжнародних питань. Він брав участь з американцями в переговорах, так що тут нормально. Да, але це ж спеціально, це нагадування про Стамбул 22 з Мединським.
Так, ми про це ще поговоримо, так.
Інші люди, да, тут статус низький, це технічні переговорники, але там, ну, як мінімум, половина делегації – це люди серйозні, компетентні і серйозні люди. Для технічних переговорів вони цілком прийнятні, ці люди можуть брати участь в переговорах компетентно. Інша річ, вони не можуть ухвалювати рішення.
Угу.
Це проблема. І це другий аргумент, чому сьогодні не варто очікувати саме рішення, саме підписання якоїсь угоди про припинення вогню. Ми не знаємо про повноваження Мединського, але я ж кажу, ну, навіть його делегування свідчить про те, що це скоріше така символічна пропагандистська гра. З іншого боку, що більш серйозно, от дивіться, сьогодні початок переговорів з Росією в 12:30, але вже відбулася зустріч нашої делегації з помічниками
Угу.
з питань національної безпеки або міжнародних відносин наших партнерів, плюс Марко Рубіо, держсекретар США, який теж виконує функції помічника президента США з питань національної безпеки. Оце дуже важливо, насправді. Плюс турецька сторона. Далі відбудуться, от зараз якраз вони, я так розумію, вже почалися переговори, трьохсторонні переговори, можна їх назвати, це скоріше консультації, я думаю, але тим не менш, що важливо, трьохсторонні консультації США, Туреччина і Україна.
Колись, так.
І тільки після цього почнуться переговори з Росією. Чому я от згадав про цей попередній, скажімо так, переговорний трек? Тому що для нас важливо, що і ці переговори не тільки для нас важливі, але от для наших партнерів США приділяють достатньо високу увагу цим переговорам, інші наші партнери також. Я думаю, що саме зараз узгоджується спільна позиція, спільна тактика, навіть я думаю, на чому наполягати, що і як робити. Якщо росіяни там, ну от те, що можна очікувати відразу, росіяни скажуть, ми будемо обговорювати, там, починаючи з того, що було в Стамбулі. А ми скажемо, для нас логіка інша. Спочатку ми маємо домовитись про припинення вогню, як передумову для подальших переговорів. А далі починаємо всі інші переговори. Хочете обговорити Стамбул, у нас теж є питання по Стамбулу по 22-му року. Да, є своє бачення того, що було, і ми можемо це обговорити, але спочатку припинення вогню. Готова Росія домовлятися про технічні параметри припинення вогню? Окей, переговори продовжаться. Не готова, от що робити далі? Припиняти переговори, але там, не знаю, домовитись про те, що зустрічаємося наступного разу, але будемо обговорювати тільки припинення вогню. Ви не можете самі вирішити це питання, ви тоді маєте проконсультуватися з Москвою і маєте дати нам найближчим часом рішення. Готові ви обговорювати саме припинення вогню чи не готові, і так далі. От я думаю, що зараз ситуація буде виглядати приблизно так. І ключове питання, що буде далі? Сьогодні не варто очікувати конкретних рішень стосовно припинення вогню чи там якоїсь мирної угоди, тим більше. Але теоретично можлива домовленість про те, що сторони або розпочинають переговори, технічні переговори про припинення вогню, І паралельно там тут треба визначити трек, як це буде відбуватися, коли, саме як, переговори з інших питань. Тим більше, що американська сторона згодна теж розпочинати переговори з інших питань, у них є своя позиція. Якщо це може відбутися наступного разу, ну тоді треба визначати, коли, як це відбудеться, і треба визначити тоді рівень переговорних груп для того, щоб можна було ухвалити угоду про припинення вогню. От така приблизна позиція на сьогодні.
Мгм.
Тому я не маю жодних оптимістичних очікувань щодо рішення вже сьогодні, до якогось прориву. Але поки що я не є таким беззастережним песимістом, як у нас зараз популярно все, все пропало, нічого не буде. Да. Мій прогноз – далі буде. А от що буде?
Мгм.
Чи переговори, чи <laughs> санкції, чи і санкції, і переговори – оце інше питання.
Мгм.
Багато що залежить від того, що буде в Вашингтоні, коли повернуться американці, ну, коли завершаться сьогоднішні переговори, повернуться американці, і Трамп повернеться до Вашингтону. Я думаю, десь на вихідних, ну, скоріше за все, в неділю, я думаю, щось вони будуть вирішувати. Ну, можливо, в понеділок, але я не виключаю, що якесь попереднє рішення може бути і в неділю.
Мгм. Тобто можемо зафіксуватися, що сьогодні, 16 травня, це початок переговорного процесу.
Да, можна так. Ну, фактично, почалося воно і трошки раніше, але реально з точки зору відновлення, отак от хтось каже, там початок, там от росіяни будуть казати відновлення, там, да.
Ну, продовження. Мгм.
Тут неважливо. По суті, це нові переговори, як би там не хотіли американці, не хотіли росіяни, але по суті, да, це якісно новий етап переговорів.
Мгм. Мгм.
Зокрема, з боку США зміна формату. Раніше вони вели переговори окремо з росіянами, окремо з нами. Зараз переговори починаються в режимі прямих переговорів, в форматі прямих переговорів. Цікавий момент. Оце буде цікаво, подивимося, як буде далі. Ну і подивимося, як воно і сьогодні буде, але поки що схоже, що це будуть прямі переговори України-Росії за посередництва і модерацію Туреччини.
Мгм.
Буде, я так розумію, модератором буде міністр закордонних справ Туреччини.
Мгм.
Ну, або офіційний представник Туреччини, ми ще там точно не знаємо. Але США будуть присутні на переговорах. І тут теж є нюанси, тому що от вже заявлено, що буде присутній помічник держсекретаря США з питань політики, який буде дивитися. Я думаю, що він потрібен як такий уповноважений і відповідальний спостерігач. Він буде фіксувати позиції сторін, хто як налаштований. Чому це важливо? Тому що я думаю, що американці будуть визначати ступінь конструктивності, хто готовий, хто не готовий до подальших переговорів про завершення війни. Да, і от цікаво, поки що невідомо, але нібито очікували, що теж в ролі таких спостерігачів або учасників переговорів можуть бути спецпредставники Трампа. Кіт Келлог в стосунках з Україною і Стів Віткофф в стосунках з Росією. Келлог вже в Стамбулі. Він сьогодні, я так розумію, брав участь у цих зустрічах чи бере участь ще. Але ми не знаємо щодо Віткоффа. І нібито він прилітає сьогодні, 16-го.
Ага, прилітає, немає.
Чи буде він, да, буде брати участь чи ні? Да. От тут є деякі питання, але тим не менш, от цей формат переговорів цікавий. Але з формальної точки зору саме сьогодні, да, починаються, ну, прямі переговори між Україною і Росією.
Угу. Ви сказали, що американці вони будуть фіксувати стосовно конструктиву, хто готовий до миру, а хто ні. А хіба їм ще не зрозуміло, що Україна давним-давно вже готова розпочати переговори, коли Путін намагається взяти на понт Зеленського і каже, а давайте продовжимо в Стамбулі. Зеленський виходить і каже, ну давай, я тебе чекаю, приїжджай, я там буду. Хіба ще не зрозуміло, хто стопає цей процес?
Слухайте, я можу продовжити цей ряд. Це така улюблена гра в Україні. Хіба це не зрозуміло, що Росія агресор, а Україна жертва агресії? Зрозуміло для нас, для більшості наших партнерів. А для Трампа це байдуже. А для Трампа це байдуже. І ми це бачимо з моменту початку його президентства. Він не виходить з такої позиції. І от ви кажете, хіба це не зрозуміло? Відповідаю вам. Відповідь на ваше запитання є в відомому пості Трампа в неділю ввечері, де він сказав: негайно, immediately, Україна має взяти участь в переговорах. От чому він не до Росії, да, якщо він так все розуміє і всім все зрозуміло, а чому він не до Росії це написав, а до України? Тому що установка Трампа, вона умовно нейтральна. Він, як сказав у овальному кабінеті, я не на боці Росії, не на боці України. Його цікавить лише одне – завершення війни. Оце його інтерес, його позиція. Для завершення війни потрібні переговори. З тактичної точки зору, ми могли ще вчора відмовитися від переговорів з Росією. Ще вчора. Ну, формально не приїхав Путін, да, все, ми тільки з Путіним будемо розмовляти. Але я вам скажу, от тут вже й моя професійна оцінка.
Угу.
Ну, було ж зрозуміло для всіх серйозних людей, не для людей, які займаються емоційними оцінками або пропагандистськими оцінками, а для тих, хто розглядає переговори як серйозний процес, змістовний процес, а також де важлива форма. Так от, всім було зрозуміло, що навіть якщо Путін приїхав до Стамбулу, це не були переговори, які принесли результат. Виклик Зеленським Путіна був розрахований на те, що Путін не приїде на переговори. І це спрацювало. І це не про переговори, це тактична боротьба, спрямована на Трампа. На те, щоб Трамп подивився, от знов таки, от ви кажете, хіба це не зрозуміло? Не зрозуміло, да, для Трампа не зрозуміло. І тому оцей виклик Путіна з боку Зеленського, він якраз був спрямований на те, щоб додати аргументів для Трампа, щоб він врешті-решт зрозумів, що Путін не хоче домовлятися. Але Трамп не такий тупий, як багатьом здається.
Ну.
І він розуміє, що з одного боку Путін не хоче домовлятися про припинення вогню. Трамп це розуміє. І він про це теж написав ще в неділю. Інша річ. Трамп розуміє інше. Путін хоче домовлятися з ним.
Угу.
Якщо Путін не хотів домовлятися з Трампом, мирних переговорів взагалі б не було. Взагалі. Тому що вони не потрібні Росії. Росія хоче воювати. І тому навіщо мирні переговори? Лише для того, щоб домовлятися з Трампом. Трамп хоче припинення війни. От така констеляція, така, скажімо так, такий ландшафт передпереговорний. Тому я оці оцінки, що хіба це не зрозуміло, зрозуміло, для нас зрозуміло, для деяких наших партнерів зрозуміло, а для Трампа це байдуже. І от ми це маємо розуміти. Ну, я так виходжу з того, що Зеленський це вже розуміє, більшість людей в його команді теж це розуміють, ну, тому що вони вже стикалися з Трампом неодноразово. Я думаю, що дехто і в Європі це розуміє. Насправді, не дехто, а ті, хто контактує з Трампом, Стармер. Тут, от, до речі, нюанс, на який у нас не завжди звертають увагу. Два наших партнери, ну, є ще зараз третій лідер коаліції охочих, це Мерц, але двоє, хто створював цю коаліцію, прем'єр-міністр Великобританії Стармер і президент Франції Макрон. От тут цікавий нюанс. Як це не парадоксально, Макрон, який раніше виступав в ролі прихильника діалогу з Путіном, що треба домовитись, знайти компроміси з Путіном, він давно розчарувався і зараз займає таку достатньо наступальну позицію. І він якраз прихильник санкцій, як і Мерц зараз теж.
Мгм.
А от Стармер теж це підтримує, да, але він от, за різними витоками, Стармер прихильник того, що давайте так, давайте тиснути на Путіна, Безумовно, підтримати Україну, мати спільну переговорну позицію з Україною, але давайте все ж таки домовлятися з Трампом, узгоджувати нашу позицію з Трампом. От Стармер прихильник того, щоб узгоджувати кожен подальший крок з Трампом. І я так розумію, що от рішення, яке було майже тиждень тому, 10 травня, в Києві, про те, що або з 12 квітня припинення вогню, Росія не погоджується, давайте вводити санкції. Красиве рішення. Але от в чому проблема? Красиві рішення не завжди означають раціональні і прагматичні наслідки. На жаль, вже тоді було зрозуміло для багатьох. Ну, по-перше, те, що Путін не підтримує це припинення вогню. По-друге, те, що якщо американці не підтримують санкції, то ці санкції будуть обмежені. І це теж, на жаль, було зрозуміло. Тому от я зараз прихильник того, що краще не займатися от такими гучними заявами. Ми ведемо санкції і так далі. От краще домовитись і ввести санкції, а не казати заздалегідь, особливо коли є сумніви, що ці санкції в такому великому масштабі і в жорсткій формі не будуть введені. Краще робити, ніж гучно заявляти про це. Тому що це і наша, до речі, хвороба. У нас дуже люблять спочатку там заявити жодних кроків назад, тільки кордони 91-го року і багато чого іншого. Да. А потім, через певний час, приходить усвідомлення. Ну, ми не відмовляємося від міжнародно визнаних кордонів України, це наша принципова позиція. Але приходить усвідомлення, що доведеться домовлятися про припинення вогню тільки по лінії фронту. От тому я прихильник не емоційних оцінок і емоційних закликів, там, ні кроку назад і так далі. Якщо не кроку назад, війна буде безкінечна. Да. Але головне, щоб ці кроки не суперечили принциповим нашим позиціям і інтересам. Так що зараз я якраз, скажімо так, тверезо оцінюю ситуацію, не очікую прориву, але очікую продовження процесу.
Ви зазначили про те, що Путін хоче зустрітися із Трампом, і от поки ми пишемо це інтерв'ю, також з'являються новини. Президент Штатів сказав, що зустрінемося з Путіним, як тільки ми зможемо це організувати. І також він говорить про те, що світ стане набагато безпечнішим протягом 2-3 тижнів, каже Трамп. Про що натякає? Про що може йти?
<clears throat> Ну, перше, треба розуміти, що не тільки Путін хоче зустрітися з Трампом. Трамп теж хоче.
От тут ми вступаємо на таке поле майже мінне з політичної точки зору, тому що тут є свої плюси і свої мінуси. Ну, оскільки Трамп теж каже, що я не проти зустрітися з тобою, Владимир, як він каже. Ну, я так трошки жартую, так умовна розмова між Трампом і Путіним. Але це, ну, мотиви для Путіна продовжити переговори, тому тут, можливо, це і непогано. Інша річ, от що важливо для нас і де є небезпека. Якщо раптом, чого хочуть, до речі, росіяни, раптом американці виходять з переговорного процесу, скажуть, ну все, ми втомилися, вони не хочуть домовлятися, але продовжують переговори з Росією і домовляються з Росією. А питання України, воно відходить на другий, на третій план, і американці фактично, ну, припиняють активну участь в переговорному процесі. А Росія продовжує війну. Тут, правда, є важливий нюанс для нас. Чи буде можливість купувати зброю США? Якщо так, ну, це не катастрофічно, але все рівно, ну, Путін виграє від такого сценарію. А от те, що ви процитували, поки що, ну, в стилі Трампа. У Трампа все завжди плутано, абстрактно і можна тлумачити як завгодно. Але поки що виходить так, що і, ну, судячи по заявах і Марко Рубіо, але поки що позиція американців така: давайте спочатку домовлятися про припинення війни в Україні, а потім буде зустріч, потім будуть переговори. І, в принципі, це з точки зору тактики це правильно. Вони таким чином стимулюють росіян все ж таки домовлятися про припинення вогню. Спрацює це чи ні, поки відкрито. Якщо американці будуть постійно коливатися, от якщо, наприклад, Трамп погодиться до якихось переговорів, навіть не домовленості, а хоча б до переговорів про припинення вогню, домовиться, да, добре, я буду зустрічатися з Путіном. Росіяни це сприймуть як слабкість і поступку. І тоді, я боюся, і зустріч Трампа і Путіна не дасть результату. Або може дати результат тактичний, хоча б тимчасовий, на бік Путіна. От коли Путін почне обробляти Трампа, і Трамп знов повірить, що Путін хоче припинити війну і так далі. І продовжиться оця імітація переговорного процесу. І от тут є певна небезпека. І американці, от що мене непокоїть, от навіть по заявах Марка Рубіо, а це йде від Трампа, який теж от коливається і ще не визначив свою позицію, ну, немає чіткої визначеності, як будуть робити американці. Дотискати Путіна, от спочатку переговори про припинення вогню, а потім переговори і зустріч Трампа і Путіна. Або, можливо, і раніше, що спочатку зустріч, ну а далі там як вони домовляться. На зустрічі, в принципі, якщо вона відбудеться, Трамп і Путін можуть домовлятися, зокрема, ну, Трамп може сказати, так, я з тобою буду домовлятися там з економічних питань, мені це цікаво, там з інших питань. Але давай спочатку домовимось, давай згоду на припинення вогню. От у нас є план, там умовно ці 22 пункти Келлога. От давай домовлятися, після цього будемо розмовляти про інші питання. Якщо Путін на це погодиться, ну тоді буде якийсь результат. Але, на жаль, ну не схоже. Зараз, поки ми не бачимо передумов, що от Путін готовий. І якщо, я ж кажу, американці будуть йти на зустріч Путіну, а Путін не буде робити жодних кроків компромісних, ну тоді проблеми будуть і далі. Тоді, на жаль, не буде конкретного переговорного результату, не буде домовленості про припинення вогню. Отака суперечлива ситуація. Але у всякому разі, <laughs> як колись казав один літературний герой, лёд тронулся, <laughs> господа присяжні засідателі. От щось подібне зараз відбувається, якийсь переговорний процес розпочався. Він буде складний, тактично гострий. От ми ж бачимо, як в суботу, в неділю минулого тижня почалася така гостра тактична боротьба. Хто кого викликає на зустріч. І зараз, вчора і сьогодні, от дивіться, ну це теж так, переговорів ще немає, а йде тактична боротьба. Росіяни приїхали і так, переговори в 10-й годині ранку. Українців там немає, а вони вже призначають. Ну, слухайте, ну це трошки така дурнувата гра на власну пропаганду, на власну аудиторію. Зрозуміло, що час початку переговорів він має визначатися обома сторонами, плюс посередник. Так. Його визначили, і то, хто кого, от в чому тут така символічна тактична гра, хто кого чекатиме на переговори. Тут нам трошки вдалося опустити росіян, да. Ну, вони там демонстрували, що от вони такі конструктивні, а українці невідомо що. Але тим не менш, зазвичай всі Путіна чекають, а тут росіяни чекали нас. Ну, врешті-решт, вчора не дочекалися, от сьогодні вранці будуть. І знов показово, от те, про що я казав, спочатку наші зустрічаються з американцями, з турками, лише після цього почнуться переговори з росіянами. Так що от така тактична гра, вона зараз дуже показова і буде на переговорах теж така ж гостра тактична гра. І от дуже важливо, ми поки це не знаємо, як воно буде, подивимось, але дуже важливо, наскільки американці далі будуть впливати на переговорний процес. Ну і наскільки ефективними будуть як переговорники, як модератори турки. Оце це теж цікаво. Те, що турки стали посередниками, я, от, до речі, казав давно, що вони один з головних посередників.
потенційних посередників. В принципі, це непогано. Насправді вони можуть домовлятися і з росіянами, і з нами. І це теж трошки посилює шанси на те, що якісь домовленості в перспективі можуть відбутися. Але в будь-якому випадку все вирішувати потім буде Путін. Ну, я маю в Росії. Ця делегація може взяти пропозиції певні. Я думаю, що, можливо, будуть телефонувати в Кремль там в перервах і казати, да, погоджуватись, не погоджуватись там на наступний крок. З тактичної точки зору, найбільш прийнятний варіант для росіян, ну, як найбільш, такий збалансований, щоб знов-таки не зривати подальшу перспективу переговорів, зокрема і з Трампом, погодитись на новий раунд переговорів, де буде обговорюватись припинення вогню, але і інше питання. Питання, ані може, вони не можуть сформулювати. Значить, питання, які Росія піднімала на переговорах в 22-му році. Ну, такий от баланс. Але головне, от буде домовленість про початок переговорів щодо припинення вогню, значить, переговорний процес продовжиться. Поки що такий шанс є. Як воно станеться насправді, думаю, що будемо знати сьогодні ближче до вечора, а можливо і ближче до ночі, хто зна. А може раніше, якщо все швидко буде, ну, якщо все швидко, значить ні про що не домовилися.
Так, звісно, будемо спостерігати. Пане Володимире, дякую вам за цю розмову. Спасибі за вашу аналітику. Друзі, також моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть коментарі, пишіть свої думки та роздуми і побачимося з вами у нових випусках. До зустрічі, бережіть себе і усім тихого дня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.